Перлини сакральної архітектури Гуцульщини Косівщина у Коломиї презентували книгу Ореста Смицнюка. Це священник, краєзнавець, публіцист. У своїх книгах дослідник акцентує на мистецькій унікальності збережених та відтворених гуцульських храмів, іконостасів, декоративних деталей церковних інтер'єрів та на особливій ролі сакрального мистецтва у збереженні національної української ідентичності.
Орест Смицнюк – священник Української греко-католицької церкви. Та має ще один фах – він інженер-будівельник. Із благословення світлої пам'яті владики Миколая Сімкайла він розпочав досліджувати і описувати храми Прикарпаття, насамперед Гуцульщини.
Я об'їздив тоді понад двісті двадцять храмів тодішньої Коломийсько-Чернівецької єпархії, ну, з фотоапаратом фотографував і, крім того, описував зовнішній вигляд, внутрішній вигляд, іконостаси, бічні престоли, підкупольний простір, ну і додаткові приміщення, дзвіниці, каплиці, хресні дороги. Ну, навіть якщо е, гарна брама, от, огорожу, ну, словом, все те, що належить до мистецької цінності.
За одинадцять років такої діяльності отець Орест видав уже п'ять книг. Нещодавно з друку масштабна праця «Сакральні перлини Гуцульщини», другий том «Косівщина». У виданні описано тридцять шість храмів.
Два деканати греко-католицькі, Косівський і Березівський, і п'ятнадцять церков православних Київського патріархату. Ну і Косівщина цікава. Перш за все, взагалі, Гуцульщина – це такий регіон дуже цікавий. Тут дерев'яна архітектура. Це характерно для... Це гуцульська школа. Аналогів немає в світі, тобто то е, зберегти треба. В чому особливість, власне, цієї роботи? Знаєте, діди нам, прадіди будували церкву, і наші внуки будуть туди ходити. От, і треба передати це. Ми цікаві для світу стали. Це самобутня культура, самобутня архітектура наша, особлива різьба, е, стіни, зруб, е, <clears throat> бані такі дуже цікаві, гонти. Тобто це все треба зберегти і, е, знаєте, зафіксувати. Якщо можна, то ну, в електронному на різних носіях.
Підтримує дослідницьку працю Ореста Смицнюка родина професора, доктора філософських наук Дмитра Звінчука. Він наголошує, у час війни українці почали більше вивчати свою культуру і досліджувати її витоки.
Зросла зацікавленість Гуцульщиною, особливо Гуцульщиною. І та праця, яку отець Орест почав ще років вісім-дев'ять тому, започаткувавши е, такі видання сакрального мистецтва Гуцульщини, от, е, призвела до того, що сьогодні велика цікавість до цієї, е, до цього видання.
Адже Гуцульщина – це не тільки різьба по дереву, це не тільки робота з металом, це не тільки прекрасна вишивка, а це ще і величні храми на Гуцульщині, які потребують, щоб їх зберегли, щоб їх залишили в їх первозданній красі, бо це символ, село що починається? Починається з церкви. І величезну на себе взяв роботу, і тільки ота віра у те, що він робить, дала можливість отцю Оресту е, зробити ось такі прекрасні два видання.
Свої напрацювання Орест Смицнюк презентував уже в Косові, Космачі, Яблунові. Після Коломиї видання презентують у Львові. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.